Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер 150. У мене нове відео, і сьогодні поговоримо на тему ЛОБЗІК. Чи може ЛОБЗІК різати рівно? Ось такий от в мене ЛОБЗІК, самий дешевий фірми Сталь. На той час він коштував 700 гривень, таких цін уже немає. Навіть тоді для того часу самий дешевий був, скажімо так, якийсь Дніпро М, а можливо і якась друга фірма, саме менше 1000 гривень. І зараз ми вияснимо, зможе він різати рівно прямий угол 90 градусів чи не може. Можливо, не можна тільки просто відрізати і на тому все. Але що вам я хочу сказати, за які гроші ви купуєте інструмент, так і він вам буде різати. Даний апарат може просто відрізати. Прямого угла ви від нього не доб'єтеся, тому що це дешевий інструмент. Якщо вам потрібен рівний угол 90 градусів, точно відрізаний, то вам потрібен більш професійний інструмент, який коштує більше 100 доларів, а можливо, ну, 100 і вище доларів. А ЛОБЗІК за 700 гривень він з цим не справиться. Якщо ви маєте якісь докази, що ви робите лобзиком 90 градусів відріз, то пишіть у коментах. А я вам зараз покажу, як він ріже. Це він так працює. І свою функцію просто відрізати він виконує. Усе просто відрізати він своє виконав. А якщо ви хочете, щоб він вам різав ось так от 90 градусів рівнесенько, то вам потрібен зовсім інший інструмент і за зовсім інші гроші. Пишіть у коментах, як ЛОБЗІК ваш ріже. Можливо, він якось ріже інакше. Усім пока.